Швидкий огляд презентації Apple. Красиві кадри головних магазинів компанії. Тім Кук презентує AirPods Pro три. Дизайн не змінився, але покращили шумодав та додали вбудований ШІ перекладач, який працює в реальному часі. Тепер навушники замінять потребу вивчати іноземні мови. Чи ні? Apple Watch Series одинадцять – годинник, що рятує життя, за словами Apple. Працює довше, міцніше та підтримує п'ять G. Apple Watch Ultra три. Із нововведень більше екран та автономність роботи до сорока двох годин. iPhone сімнадцять. Дизайн не змінився, а екран став шість і три дюйми. Новинка отримала процесор Apple A дев'ятнадцять для покращеної роботи Apple Intelligence, яка за потреби перекладатиме в реальному часі та шукатиме зображення прямо з екрану. Фронтальна камера отримала ширший кут огляду. Інновації по міркам Apple. iPhone Air – найтонкіший iPhone в історії. Його товщина всього п'ять і шість міліметрів. Має також процесор A дев'ятнадцять та обіцяну продуктивність на рівні MacBook. Камера у смартфону одна, сорокавосьмимегапіксельна Fusion і лише підтримка eSIM, бо місця немає для звичайної сімки. iPhone сімнадцять Pro і Pro Max, алюмінієвий корпус, оновлений дизайн та новий помаранчевий колір. Доволі сексуальний. Працює смартфон на чипі A дев'ятнадцять Pro. Фронтальна камера тепер має вісімнадцять мегапікселів, а основні сорок вісім кожна. Оптичний зум тепер до восьми ікс, а цифровий аж до сорока ікс. І на солодке найбільший об'єм пам'яті смартфону сягає аж до двох терабайт. Із нововведень все. Це був